Мережевий зарядний пристрій Samsung usb c 25W. Швидка зарядка. Не забувай підписатися і натиснути відео yeah. Пристрій з підтримкою швидкої зарядки буде бережно заряджати пристрої Samsung нового покоління PD30PPS Max 25W. Адаптер змінного струму від Samsung підходить як для швидкісного заряджання мобільних пристроїв, так і для заряджання девайсів у звичайному режимі. Під час використання сумісних зі стандартом Power Delivery 3.0 пристроїв досягається потужність на 25 Вт. Функція Super Fast Charging буде активною лише під час заряджання пристроїв. Замісних із технологією Direct Charging і стандартом USB PD 3.0. Під час заряджання приладів несумісних із цими стандартами швидкість заряджання може відрізнятися. Для приладів із підтримкою функції швидкого заряджання зарядний пристрій і забезпечить вихідну потужність 9 Вт, А під час заряджання гаджетів у звичайному режимі адаптер надасть подавання струму на 3 А5 Вт.